Напередодні Дня миру ми опитали учасників нашого навчального процесу, що для них значить мир.
Мир – це можливість спокійно вчитися, працювати, любити, поважати одне одного і бути впевненим в майбутньому, завтрашньому дні.
Це наша батьківщина, ми її любимо.
На мою думку, мир – це відсутність будь-якого конфлікту, незважаючи на те, чи це конфлікт суспільний, чи це конфлікт міждержавний.
Мирно – це коли дві країни знаходяться в мирі, ніколи не воюють, все хороше.
Мир – це стан спокою. Що таке мир?
Мир – це коли в тебе немає страху за життя твоїх рідних.
Мир – це можливість жити повним життям.
Для мене мир – це можливість жити тим життям, яке обираєш ти сам. Це можливість не думати про те, що зараз свист ракети чи тривоги порушить твої плани, що потрібно переживати за життя близьких тобі і дорогих людей. Для мене мир, безумовно, це спокій, це відсутність війни, це благополуччя не тільки моє власне, а й усіх родин в Україні.
Що таке мир?
Це дуже таке широке поняття. Ми розуміємо це тоді, коли зустикаємося із війною. Зараз, на жаль, наша країна знаходиться в стані війни. Ми всі чекаємо нашого довгожданого миру. Ми вважаємо, що тільки отримавши мир, ми можемо отримати майбутнє для наших студентів, для наших учнів, для наших батьків і для всієї України. Дякую за увагу.
Що таке мир?
Наше життя.